Підпільні кол-центри. Як шахраї виманювали кошти в українців за кордоном. Перевірка роботи ТЦК та ВЛК. Скільки готові заплатити за довідку про непридатність ухилянти? Нульова толерантність до корупції. ДБР приєдналося до єдиного порталу повідомлень викривачів. Вітаю, це ТОП Ньюс. Відтепер кожен громадянин може повідомити про факт корупції, а також отримати за це винагороду. Зробити це можна з допомогою єдиного порталу повідомлень викривачів від НАЗК. Якщо вам відомі випадки нечесності тих чи інших посадовців, ви можете анонімно надіслати повідомлення через цей інтернет-ресурс. Ця інформація одразу береться в обробку і далі за підслідністю направляється уповноваженим на боротьбу з хабарництвом органам. Зокрема, ваші повідомлення про зловживання надходитимуть і до ДБР. Вони не лише допоможуть очистити країну від нечесних на руку ділків, але й дадуть вам можливість отримати 10% фінансової винагороди в залежності від розміру корупційного злочину чи завданих державі збитків. Звичайно, що злочин потрібно буде довести в суді. Втім, як на мене, це непогана мотивація. Давайте разом сповідувати нульову толерантність до корупції. А зараз розповім вам, як де юре добрими намірами де-факто можна вимостити собі дорогу до в'язниці. Подружжя з Києва зареєструвало благодійний фонд. Його наявність допомагала їм отримувати пільги під час митного оформлення автівок. І все було б нічого. Намір шляхетний, допомога силам оборони. Але правоохоронці виявили не дуже приємний факт. Автівки, отримані на безоплатній основі в Литві, ділки продавали військовим. Тобто заробляли на тому, що отримували як гуманітарку. Правоохоронці затримали зловмисників під час реалізації трьох автомобілів за 13 тисяч доларів. Золоте правило. Знаєш, що порушуєш закон, будь готовий нести відповідальність. Відповідальність за побиття свого підлеглого понесе колишній начальник Диканського відділу ТЦК на Полтавщині. Нагадаю, що він в березні цього року разом з двома іншими військовослужбовцями побили старшого лейтенанта. Останній отримав численні забої, струс головного мозку та рвані рани голови та вуха. Сам воєнком відповідатиме за статтею про насильство щодо підлеглого, а двоє інших учасників у вчиненні насильницьких дій щодо начальника. За таке можна на 10-12 років позбутися волі. Чекаємо вироків.
Наступну позицію віддаємо ділкам з військкоматів, адже є ті, хто хоче служити, є й ті, хто хоче відкосити, і завжди знайдуться посередники, які мають повноваження, впливають на рішення та можуть за окрему плату допомогти вдаваним хворим. ДБР викрило нові епізоди у провадженні щодо Запорізького ТЦК. Як виявилося, екс-керівник установи, окрім раніше встановлених порушень через колишніх підлеглих, організовував також і фальшиві медичні операції для ухилянтів. В лікарні швидкої допомоги клієнтам видавали довідки про нібито проведену операцію, а ВЛК визнавало такого громадянина непридатним до служби. Після того, як факт злочину було встановлено, близько 4 десяткам громадян доведеться повторно пройти ВЛК, аби довести свої захворювання. Тим часом у Вінниці офіцер одного з ТЦК за 4 тисячі доларів обіцяв допомогти уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Це стало можливим за пособництва деяких працівників місцевої ВЛК. ДБР провело обшуки та затримало 3 учасників злочинної групи. Тепер підозрювані відповідатимуть перед законом. І наостанок розповім вам про роботу кол-центру в Дніпрі. Його діяльність забезпечували кримінальні авторитети, а кришував один з керівників правоохоронного органу. Звичайну квартиру в середмісті обладнали необхідною технікою, написали методичку і розпочали роботу з клієнтами. Для ошукування українців в Польщі використовували номери телефонів польських операторів та IP-телефонію. Під час розмови аферисти називали себе представниками польських банків і повідомляли, що картки потерпілих заблоковані, а щоб їх розблокувати, потрібно завантажити спеціальний додаток. Ті, хто відгукувався на пропозицію, автоматично надавали зловмисникам доступ до гаджетів та банківських рахунків. Гроші з останніх зникали. Наразі проведено 40 обшуків, вилучено близько 2 мільйонів гривень готівки, автівки преміум-класу, банківські картки та сім-карти мобільних операторів. Затримано 13 осіб. Вони підозрюються у створенні злочинної організації та шахрайстві, а за таке можна на 12 років сісти за ґрати. Будьте пильні, не давайте шахраям шанс вас ошукати. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.